І взагалі, от коли люди приходять сюди, кожний предмет щось нагадує. Ой, у мене таке ось було у бабусі, ось такий гардероб. А де воно? Та закінчилося на смітнику. Та закінчилося на смітнику. Ну, манекени сюди оці попали із краєзнавчої, із музею історії авіації і космонавтики. Вони все стояли одіти в військову форму. Ну, я оці одів десь в дусі таких теж 50-х, 60-х років одежа. До речі, це мій костюм. От, <laughs> ще як молодим дуже був. А жіночка це теж відсіля, вона була в військовій формі. А оці одежі, що на ній, ну, по-перше, це я купив у секонд-хенді, оцю шляпку. Оця юбка червона, це привезена з Парижу із Франції в 45-му році. Була вона жива, я довго з нею спілкувався, в віці 95 років померла, випускниця аероклубу нашого Кременчуцького 1939 року, Грінфільд Анна Семеновна. Вона така невисока була росточком. І це її чоловік, якимсь чином, воєнний льотчик, він загинув після війни в катастрофі. Привіз її з Парижа, яким він там чином вже туди попав в Париж, вона не могла відповісти, привіз цю юбку, і вона її берегла. А кофточка оця, це нашої співробітниці бабусі із Чехії, із Словаччини привезена. Вони їздили на відкриття пам'ятника там загибшому родичу льотчику, ну і купили оцю кофточку, вона теж десь 62-го, 63-го року. Ну, а все інше це вже додавали ми в дусі, щоб воно було. Оце цікавий експонат. Диван це, я довго шукав такий диван. У нас він був колись, як я був ще малим. Не міг знайти. А тоді знайшов у селищі Піщаному, на дворі він стояв, років, мабуть, 5 чи 6, ну, уявляєте, в якому він вигляді був. І ми викупили цей диван у нього. Тоді ще працювала наша колонія доросла для засуджених, а там є золоті руки. І я попросив, віддав їм, ну, купив матеріал для ремонту, для перетяжки. Це ми цей диван зробили. Олег Міданович Бабаєв, царство небесне, наш мер, він сприяв створенню і того музею нашого. Як побачив цей диван, він на нього, ой, у нас теж був такий в дитинстві. Надбання експонатів – це окрема тема. Кое-що купляю за свої гроші, якщо дозволяє, не завжди дозволяє розмір моєї зарплати, тому що я ще ж дуже багато витрачаю власних коштів на придбання експонатів в музей.
Я випросив приміщення, оце, де ми зараз знаходимося. Це вже цьому приміщенню, яке його передали років 5, мабуть. З Малецьким ми розмовляли, щоб дав приміщення для такого музею. Музей буде називатися «Стара квартира». Поки не було війни, поки не було коронавірусу, йшла мова, що влада виділить кошти на реконструкцію. Треба робити серйозну реконструкцію. Ну, але почалася війна, коронавірус, кошти потрібні на друге. І ідея проведення реконструкції десь дуже-дуже в майбутньому. Не знаю, чи хватить на мене мого віку, мені вже 72. От, так що не знаю, чи буде. Ну, може, хтось підхватить після нас це. Проблем багато з фінансами, так що якось не дуже віриться, що вдасться зробити реконструкцію. От я зараз шукаю, дуже мені треба кровать нікельована, яка була така покручена, з узорами. Все. От не знайду ніде, хоч вбий. Ніде. Копна була, здали, викинули, було, здали, викинули, викинули, викинули. Іграшки нас цікавлять різних періодів, дитячі. Перші електронні ігри, які з'явились у нас тут в країні. Ну і всякі речі, підручники школярські, особливо початкових класів. Не викидайте ніякі речі, ніякі речі. Хай це буде половик, хай це буде коврик. От коври вийшли з моди, да? Вже ніхто їх не вішає, нічого, нічого. Дивлюсь, викидаєтесь на смітник, не викидайте. Нам, щоб обладнати кімнату, скажімо, 60-х, 70-х, 80-х років, треба саме ці предмети треба. А їх є, викидають. Викидають посуд старий, виходять з моди цілий ряд годинники викидають настільні. Зараз це ж чи не модно, чи я не знаю як. Викидають фототехніку, викидають стару, багато чого. То я звертаюсь до мешканців, якщо у вас щось є, зателефонуйте на телефон мій 050 757 90 93, розкажіть, що у вас є, і я приїду, ну, якщо нас це зацікавить, заберу, перед тим, як викидати.